Рада вітати вас на нашому каналі. Новий рік вже на порозі. Кожен господар чи господиня цього дня хочуть приготувати такі страви, які здивують та порадують близьких людей. І більшість цих страв становлять частування з м'яса. Ми завжди шукаємо щось цікавіше, оригінальніше, щоб не тільки смачно нагодувати, а й приємно вразити тих, хто буде зустрічати з нами Новий рік. Тож хочу поділитися з вами своїми фірмовими стравами, які, впевнена, прийдуться до смаку вам і вашим гостям. Смачного!
Бажано, щоб м'ясо до новорічного столу було подано незвично та оформлено у відповідному стилі. Пропоную приготувати неординарну, яскраву і смачну гарячу страву зі свинини, ананасів та карамелізованої цибулі. Така страва неодмінно зробить фурор на святковому столі і підійде одночасно як в якості гарячої, так і холодної закуски. І я навіть не скажу, як мені подобається більше. Спробуйте самі і напишіть в коментарях, буду вам вдячна за зворотній зв'язок. М'якоть свинини нарізаємо впоперек волокон шматочками не більше, ніж півтора сантиметра. Відбиваємо його, посипаємо перцем, сіллю і додаємо кілька крапель лимонного соку. Лишаємо хвилин на двадцять-тридцять для маринування. Тим часом приготуємо начинку. Цибулю подрібнюємо та пасируємо з додаванням невеликої кількості олії до напівготовності. Пасирована цибуля в готовому вигляді має бути напівпрозорою і легкого золотавого кольору. На дно форми для запікання викладаємо смужки бекону внахлист один на одного. Бекон не дасть нашому м'ясу втратити багато рідини, внаслідок чого м'ясо буде соковитішим і ніжнішим. Ось тепер прийшла черга промаринованого м'яса. М'ясні шматочки викладаємо на бекон внахлист один на одного. Половину порції карамелізованої цибулі викладаємо на дно форми. Наступний слой консервований ананас шматочками та знову карамелізована цибуля.
Ховаємо нашу начинку під шматочками м'яса, що звисали з країв форми, і завершальний шар полоски бекону внахлист один на одного. Бекон забезпечить неймовірний аромат і запобігає висиханню м'яса під час запікання в духовці. Цікаве та смачне поєднання солодкого, ніжного ананаса та соковитого ароматного м'яса. Хіба ця страва не варта вашого новорічного меню? М'ясо, запечене з ананасом, набуває соковитості і нетривіального солодкуватого смаку, що так високо оцінюється гурманами. Наступний смаколик – м'ясний рулет з курагою та з чорносливом. Страва, яка безперечно має бути присутньою у вашому новорічному меню. Такий аромат вітає на нашій кухні в процесі приготування, просто не передати словами. Стільки різних відтінків смаку та аромату поєднуються в один приголомшливий букет. За цим рецептом м'ясо виходить просто неймовірно ніжним та ароматним. Курагу та чорнослив ошпарюємо кип'ятком, додаємо коньяк і лишаємо на годину-півтори. Беремо цільний шматок м'якоті свинини вагою близько одного кілограму. Починаючи з бічного краю, надрізаємо пласт вздовж волокон та продовжуємо різати по спіралі, зберігаючи однакову товщину близько півтора-два сантиметри. В підсумку маємо цільний прямокутний пласт м'яса, який потрібно буде відбити молоточком, як ви зазвичай робите це на відбивні. Натираємо пласт м'яса з сумішю солі, спецій та додаємо лимонний сік. Далі щедро посипаємо внутрішню сторону сухим желатином. Так наш майбутній рулет буде краще тримати форму. Перелік інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео.
Прийшов час запашних фруктів, які на цей час вже повністю ввібрали весь коньяк. І викладаємо на м'ясо рядочками на відстані три-чотири сантиметри. Акуратно і доволі таки щільно згортаємо наш рулет. Банан добре вимити, витерти та зняти шкірку. Саме її ми і будемо використовувати. Викладаємо бананову шкірку на дно форми для запікання. Вона буде запобігати пригоранню нашого рулету та додасть йому цікавого пікантного аромату. Дно форми для запікання вистілаємо тонкими ароматними смужками бекону, внахлист одна на одну. Зверху на бекон викладаємо загорнутий рулет швом обов'язково донизу, інакше він розгорнеться та деформується. І завершальний шар – смужки бекону внахлист одна на одну. Бекон додає рулету неймовірного аромату та попереджає його від передчасного висихання. Такий рулет чудово виглядає в розрізі та й смак має відмінний. Ця страва безперечно стане прикрасою вашого новорічного чи різдвяного столу. М'ясні крученики можна приготувати з грибами, беконом, сиром, курагою, але саме чорнослив надає м'ясу своєрідного смаку. Якщо ви візьмете в'ялений чорнослив, у м'ясі буде присутня легка кислинка, якщо підкопчений, м'ясо придбає легкий аромат димку. Який з варіантів вибрати – справа вашого смаку, але так чи інакше ви не помилитесь. Для кручеників я беру свинину. Найкраще підійде шия або філейна частина. Із філе усі шматочки матимуть однакову форму і в результаті крученики вийдуть одного розміру. М'ясо необхідно помити, добре просушити паперовим рушником. Гострим ножем нарізати поперек волокон на шматки завтовшки один сантиметр. Підбиваємо м'ясо кухонним молоточком, не надто сильно, дірочок не повинно бути, з обох боків.
Шматочки м'яса змастити сіллю та перцем з обох сторон. Для того, щоб крученики не розвалювалися під час термічної обробки, рекомендується зв'язувати їх спеціальними кулінарними нитками. Але рулетики я роблю невеличкого розміру та викладаю їх обсмажувати, починаючи з бокового шва. Тому мої крученики добре тримають форму і без ниток чи зубочисток. Нагріваємо пательню з товстим дном на великому вогні, додаємо масло та обсмажуємо м'ясо з усіх боків, починаючи з бокового шва. Це близько одної-двох хвилин. І всередині м'ясо буде ще сирим. Це потрібно, щоб закоркувати м'ясний сік. В такому разі наші крученики будуть соковитими, а не сухими. Викладаємо обсмажені крученики в горщики зверху на пасировані цибулю з морквою. Як ви самі бачите, ні один крученик не розгорнувся, усі чудово тримають форму. Журавлиний соус для м'яса зробить подачу м'ясної страви особливо святковою. Кисло-солодкий, з приємною гіркуватістю. Цей соус відмінно доповнить м'ясо та розкриє його смак. Журавлину можна використовувати не тільки свіжу, але й заморожену, зібрану заздалегідь самостійно або придбану в магазині. Головне, вона має бути стиглою. З недозрілою соус вийде ледь гіркуватим, але й не перезріла, ягідки повинні бути цілими.
М'ясні крученики виходять такими соковитими, з таким виразним смаком, що буквально тануть у роті. Їх можна приготувати хоч на обід, хоч на вечерю для всієї родини, а також можна порадувати гостей та додати до святкового столу. Спробуйте, не пошкодуєте. Смачного та до нових зустрічей!